Ось так. Давно я вже не застосовував кулькову ручку, і тут всі кипіли. Бачите, ось така лабораторна робота, коли я формули шукав, навіть було написано 7 клас, 4 клас, але, шановні, все колись потрібно застосовувати. Ну і давайте з вами подивимось, буде цікаво, можливо, для багатьох це буде дуже цікаво. Дивіться, що ми зараз взяли. Ми взяли мотоблочок WEIMA 1100-6, який йде на 12 колещатках. Як ви вже бачили в тому відео, але ще у нас він 59 сантиметрів. Ось так напишу. Тобто це діаметр, нам потрібен радіус. Ми взяли, ні, ми з вами взяли 58, да, 58, тому що ось я беру радіус 29. Ми застосовуємо формулу, яка вираховує довжину окружності 2πr. Ось вона. І у нас ось таке виходить число. Надалі ми беремо і рахуємо, яку відстань у нас за хвилину проїде наш мотоблочок на першій швидкості. Тому що ми з вами виміряли, і дивіться, на першій зменшеній швидкості у нас кількість обертів за хвилину 13. Помножуємо на відстань і вираховуємо спочатку в сантиметрах, потім в метрах. Тобто на першій швидкості у нас мотоблочок наш проїде за хвилину 23,6 метри. Надалі ви бачите, на другій швидкості 38,2 метри, це, нагадую, за хвилину. На першій збільшеній ми проїдемо 62 метри за хвилину, і на другій збільшеній швидкості ми проїдемо вже 114,7 метрів за хвилину. Нагадую, що це за хвилину ще раз. Ну і для того, щоб потім нам перейти з метрів на хвилину в кілометри на годину, ми наше число помножуємо на 0,06. 23,6 на першій швидкості помножимо на 0,06. І дивіться, яка цікава вираховується у нас цифра. 1,416 км на годину. Це досить тихенько рухається мотоблок. Це досить гарний показник. Нагадаю, що це ми на десь трохи більше, ніж холості, працював двигун, ви самі все бачили і чули. Ну, для вас дуже важливо ось ці зрахуночки. Дивіться, на другій зменшеній швидкості ми рухатись з вами будемо зі швидкістю 2,29 км на годину. На першій вже збільшеній швидкості, дивіться, в скільки разів змінюється швидкість, 4,15, ну і на другій збільшеній швидкості 6,8 км на годину. Тому, шановні, Тепер, я думаю, ви бачили розрахунки, тепер ви 100% будете впевнені, що коробка 1100-6, вона вартує своїх грошей, тому що на зменшених швидкостях дуже гарно ним працювати, садити картопельку, викопувати, загортати, а на збільшених, звісно, фрезерувати. Я ще вам додам, що дуже крутюча опція вал відбору потужності, тому що можна під'єднувати активну фрезу, роторну косарочку і, звісно, помпочку для перекачки води. Де замовити коробку? Ви знаєте, в компанії «Bulatochka». Дякую, що ви з нами. Ну а мені від вас саме зараз також цікаво поспілкуватись в коментарях, хто, можливо, може щось підказати або додати стосовно наших розрахунків, наскільки вони саме такі, як кажуть, не заангажовані. І давайте поспілкуємось. Дякую.